Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами, був тяжкий бій з москалями, 300 катів на одного, 300 катів на одного, 300 катів на одного, на студента молодого, поле вкрилося трупами, поле вкрилося трупами, поле вкрилося трупами, як в жнивовий час снопами, а по трупах цих героїв, а по трупах цих героїв, а по трупах цих героїв зайшов ворог до Києва, вони землю боронили, вони землю боронили, вони землю боронили, життя своє положили. Ой, не тішся, лютий враже, ой, не тішся, лютий враже, ой, не тішся, лютий враже, голова твоя ще ляже. Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами, був тяжкий бій з москалями, під Києвом, під Крутами, був тяжкий бій з москалями.